Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Масштабні навчання, до яких залучають сотні вояків та військову техніку, провели наші оборонці на Запоріжжі. Новобранців вчили основ стрілецького бою та надання першої медичної допомоги. А досвідчені бійці механізованої бригади, які вже пройшли усі найгарячіші ділянки фронту, вдосконалювали майстерність штурму ворожих позицій. Все це бачив наш кореспондент Андрій Почтєв.
У морозних вітряних степах неподалік Запорізького фронту вишкіл оборонців. Досвідченіші вояки учать новобранців стрілецького бою.
Відпрацьовуємо ходьбу двійками під час наступу та відходу з позицій.
Це армієць на псевдо Байда, за плечима молодшого сержанта одинадцять місяців Великої війни. Каже, його бригада била росіян по усіх фронтових усюдах. Та найпекельніше місце – то Бахмут.
Бахмут, Новолуганське, Курдюмівка, Довгеньке. Дуже багато де побували, але саме найважче було Бахмут.
Молодший сержант твердить, у наших під час запеклого бою важливо зберегти життя побратимів. У росіян, і це його досі ошелешує, геть інший світогляд.
Буває таке, що у нас поранені, ми пораненого стараємося забирати. Я бачив на свої очі, як їхнього пораненого вони просто перехватили ногами і йшли далі. Переступали і, і йшли далі. І так же само по криках. У нас, у нас триста,
Там якраз і місце таке.
остав його, ми пішли. Так було в Бахмуті.
Як урятувати життя пораненого на полі бою під час бригадних маневрів, учить досвідчений медик на псевдо Воробій.
Багато ще нових приходить хлопців теж, і вони повинні розуміти це все, тому що залежить життя, тут на секунди йде життя.
Доброволець пішов боронити країну торік у лютому. Каже, відтоді в нього та побратимів роботи не меншає. Лише через його руки пройшло кілька сотень поранених бійців.
Наша бригада бойова бригада, то завжди на, на передовій. Бували такі дні, що, що майже я по, по двоє суток не, не вилазили з машини, ми надавали допомогу, вивозили поранених.
Тим часом за найближчим пагорбом гучні звуки бойовища. Хлопці під прикриттям Б М П відпрацьовують штурм ворожих позицій. Війна, певен Байда, то складна наука, та насамперед важливо одне.
Не боятись і йти вперед.
Після нашої перемоги, каже двадцятип'ятирічний воїн, він рушить на відпочинок із дружиною до її рідного міста, що на сході.
З'їздити вже в Донецьк.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.